Привіт. До мене звернулася подруга і каже, що їй треба зжати P D F файл. Це для когось складна дуже задача, для когось зовсім проста. Якщо у вас нема друга, до кого можна звернутися, я вам покажу, як це робиться. робиться. Наприклад, в нас є якийсь P D F файл, який треба нам зжати до одного мегабайту. Наприклад, це Shelest Employment History, ну, вона ж трудова, да? На якісь там десять сторінок, але вона завелика, вона аж цілих п'ять мегабайт. Як її зменшити? Для цього можна використовувати прекрасний софт P D F двадцять чотири. P D F двадцять чотири. Шукаємо P D F двадцять чотири. Тут дуже просто, така овечка намальована. Качаєте його, встановлюєте. Ну, не будемо показувати процес, це дуже просто. Потім, коли ми цей P D F файл нажимаємо правою кнопкою на ньому, і з'являється у нас в контекстному меню P D F двадцять чотири. Тиснемо на P D F двадцять чотири, і тут в інтерфейсі зразу є стиснути. Ну, тобто, те саме, що нам людина і просила зжати. Да? Тиснемо стиснути і обираємо якість. Ну, спробуємо за замовченням. D P I – це кількість точок так, на дюйм, щось таке, так, і якість зображення, як воно його стискає. Тиснемо ОК, і система пропонує, куди нам зберегти. І вона сама додає налаштування ці, тобто воно не замінить файл, воно створить додатково рядишком новий. Так, дивимось, воно завершило, оновити. Нічого не помінялося. А ні, помінялося, ось воно. З п'яти мегабайт стало три і вісім. Ну, мале стиснення, так? Пробуємо ще раз. Ще раз на ньому праву кнопку P D F двадцять чотири, стиснути, ставимо сто, ставимо п'ятдесят. Тиснемо ОК, воно знову таки ім'я ставить інше, тиснемо зберегти. Файл зберігається, ну, вийшло у нас один півтора мегабайт. Дивимось, все дуже читабельно, ну, насправді переведено про державну, ну, все зрозуміло. Можна ще менше робити, ще більше стискати його. Ну, ми стояли, ставили сто, поставимо замість ста дев'яноста, замість п'ятдесяти сорок, натиснемо ОК. І такими спробами і ошибками можна підігнати до якогось розміру. Ну, тисяча двісті, маловато. Давайте ще спробуємо.
Можна гратись одним якимось показником, можна гратись іншим. Ну, давайте паралельно йти, там сорок було, давайте тридцять. Да? Окей. Зараз вже він буде такий не дуже читабельний, здається, але ж все ж таки він буде зменшуватись. дев'ятсот, да? Ну, все ж таки, це ж та, та сама Шелест, Світлана Богданівна, все читабельно. Ну, прийнятий чи переведений. Ну, загалом все зрозуміло. Якщо там погано написано, то воно і так не зрозуміло. За сумлінну, бездоганну працю. Все читабельно, все є. І замість п'яти чи шести мегабайт воно стало дев'ятсот вісімдесят один кілобайт. Тобто користуйтесь. Програма P D F двадцять чотири просто ідеальна для роботи з P D F файлом. Також можна було зробити як? Можна було відкрити його в P D F двадцять чотири, але використовувати не стиснути, а тут ще відкрити в панелі інструментів. І тут є інші, там видалення зайвих сторінок, там можна обрізати зверху, знизу, там якісь е, кількість пікселів. Тобто, ну, такі дуже, дуже зручна програма для різних задач з P D F файлами. Ну все, дякую, бережіть себе.